Саксаганський парк – це один із найстаріших і найкрасивіших парків Кривого Рогу. Він розташований у Саксаганському районі і займає велику територію, оточену зеленими насадженнями. Його історія починається ще в двадцятому столітті, коли парк став улюбленим місцем відпочинку містян. Тут є затишні алеї, доглянуті газони, дитячі майданчики та місця для активного дозвілля. У парку росте багато вікових дерев, які створюють тінь навіть у найспекотніші дні. Восени він особливо мальовничий завдяки жовто-гарячому листю, що вкриває доріжки. Саксаганський парк також відомий своїм ставком, біля якого можна побачити качок і лебедів. Це місце ідеально підходить для прогулянок, сімейного відпочинку або просто щоб усамітнитися з природою. Незважаючи на те, що з часом парк змінюється, він залишається улюбленим куточком для жителів району та гостей міста.